Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Щоб була здорова земля, необхідно про це дбати. І стомленість ґрунту треба вбирати, і постійно давати добрива. Саме найкращі добрива – це зелені добрива, тобто сидератні культури, які треба вирощувати і скошувати. Ось у нас на цій ділянці, тут на першому плані, ось з правої сторони, це у нас частина ділянки, де росли ранні сорти картоплі, і був висаджений, посіяний овес, і вже був закопаний в землю. І друга культура сидератна – це вже гірчиця. І гірчиця вже майже деяка починає квітнути, а і вже збирається квітнути. Далі там у нас один сидерат, тобто один посів, але зразу дві культури – овес та гірчиця. І ці культури нам допомагають, зараз хочу вам ще й показати, ці культури нам допомагають в тому, що ми добрі добрива органічні даємо нашій землі, нашій ділянці. Тут ми вирощуємо картоплю більше 20 років на одному місці. Просто немає іншого місця для того, щоб вирощувати цю культуру. Так ми і між рядками там садимо квіти, чорнобривці сіємо, садимо розсадою, але цього замало. І земля ніколи не повинна бути оголеною, на землі повинно щось рости. Ну, для того, щоб в наш період цього року, 2023 рік, це дуже складний період, коли вся осінь у нас суха, і повітряна засуха, і ґрунтова. Тому нам прийшлося сіяти в рядки, між рядками наша крапельна зрошувальна система була включена, двічі ми поливали і двічі підживлення по листку органічними рідкими добривами проводили. І ось такий результат. Як бачите, гарний результат. У нас декілька днів назад було плюс 35, далі от вже вночі прохолодніше і вдень стає трошечки вже менше-менше температура. Але якщо залишити ці рослини далі, то вони почнуть квітнути. Ось вже дуже гарна квіточка, вже і є щось квітне. І при цвітінні ці рослини всі необхідні поживні речовини, які є в ґрунті, все витягнуть, тому що треба виростити насіння. Тому треба їх скосити. Не можна залишати, тому що у нас все-таки ще й буде не один раз бабине літо, і необхідно обов'язково скосити ці сидерати. І буде час для того, щоб вони перетворилися, перероблені були мікроорганізмами, а саме в вологому ґрунті можуть перероблятися всі поживні речовини. Якщо буде посуха, а так як ми двічі поливали, то тут все нормально в ґрунті, є волога, рослини теж вологі, і вони будуть перероблені всіми тими малесенькими і трошечки більшими помічниками, які працюють над тим, щоб всю органіку зелену переробити в доступні для рослин вже наступному році для картоплі поживні речовини. Отож, ми сьогодні будемо якраз займатися скошуванням цієї зеленої великої маси, і потім будемо цю масу заробляти в ґрунт для того, щоб отримати обов'язково гарний результат в добривах. І саме головне, я би зрівняла навіть добриво із тим, що ми добиваємося, а ми стомленість ґрунту забираємо. А стомленість ґрунту – це дуже-дуже важлива справа, треба її забирати, тому що коріння однієї рослини весь час, якщо на одному місці росте, виділяє отруту. Так, у кожної рослини є свої такі особливості. І якщо на одному місці довго вирощувати одну і ту ж саму культуру, то оця отрута буде наступні посадки просто знищувати, і рослина не буде давати врожаю. У нас знайомі є, вони весь час тримають свою грядку перекопаною, пересапаною, чорний ґрунт. Зараз він сухий, не поливають, а що поливати, якщо немає смислу, нічого не вирощується. Коли ми говоримо про те, що треба от сидерати садити, а для чого? І це ж треба час, і це ж треба поливати, і треба підживлювати. Ми не хочемо цим займатися, краще купимо. Ну, це теж особиста справа, але якщо у вас є земля, вона повинна обов'язково служити вам. І не тільки служити, а і мати таку можливість, щоб ви про неї дбали. Дбайливе відношення до землі дає гарний результат. І оця стомленість ґрунту, вона якраз від того, що одну і ту ж культуру ми постійно висаджуємо. Картопля більше 20 років на цій ділянці, але, як бачите, ми завжди отримуємо гарний врожай. І зараз от висадили другу культуру, другий сидерат, а тут у нас зразу два сидерати, тому що ми розуміємо, що ми можемо не встигнути два ще повторно отримати результат, тому ми зразу ці всі культури посіяли, перемішали так рядочками різними, як бачите, от вони всі тут є. І зараз будемо скошувати і в землю відправляти поживні речовини. І ґрунт за цей час при такому швидкому, при такій швидкій сівозміні, він теж відпочиває, він отримує якраз оцю балансовану енергію, отрута переробляється від картоплі, від коріння картоплі, яке от воно виділяє при рості. І зараз оцей процес буде продовжуватися і при переробці оцих зелених частинок у ґрунті.
Обов'язково необхідно, ще раз говорю, і сидерат, йому потрібна увага. Обов'язково треба і поливати, і підживлювати. Хай це буде два поливи ми зробили крапельним зрошенням по 2 години, всього-навсього. Але ось, як бачите, який гарний результат. У минулому році дуже гарно виріс горох. І в цьому році ось дві культури, овес та гірчиця, гарно працюють, і от зараз ми вже будемо їх скошувати. Ось така тема, ми зараз покажемо вам, як ми це будемо робити. А вам бажаємо вчитися, дізнаватися, що треба робити, щоб була здорова земля. Здорова земля, здорові рослини, гарний врожай і ваше здоров'я теж буде гарним, тому що екологічно чисті продукти можна отримати, коли ми вирощуємо їх саме екологічним способом. Екологічний спосіб – це ось використання або ж перегною, але якщо зараз вже тварин немає, птиці теж немає, ми курник використовуємо при посадці картоплі, тому ми використовуємо додатково ще посіви сидератних культур. Що ж, поїхали, будемо косити. Ось так, з допомогою мотокоси коситься сидерат, тобто сидерати, гірчиця та овес. Такий аромат гірчиці стоїть гарний, ніжний. Ось наші сидерати, як бачите, вже скошені, їх дуже багато, велика кількість зеленої маси. І цю зелену масу необхідно буде ще заробити в землю, тобто закопати. Як ми це будемо робити, ми вам будемо показувати окреме відео, але на сьогодні вистачило сил, щоб скосити цей великий об'єм зеленої маси, яка наросла тут, де буде в наступному році знову ж таки картопля рости. Що ж, наше відео добігає кінця. Зелена маса так пахне гірчиці та овса в'ялиться, готується до завтрашнього дня, щоб ми її відправили в землю і стала вона добривом. Ці всі сидерати стали добривом, дуже важливим добривом для наших майбутніх посадок картоплі. Відео підготували Раїса Гриченко та Олександр Волік, але все скосив це Олександр Волік, який дуже добре володіє технічною частиною і займається цими роботами. Ну, а ми з вами не прощаємося, тому що у нас знову буде зустріч і вранці, і ввечері, і в нових відео ми будемо завжди вам бажати миру та добра, здоров'я, здоров'я вам та вашим рослинам і нашій ненькій землі. На все добре, бувайте здорові!